Вітаю вас, друзі, шановні гості, глядачі мого каналу. У нас зараз середина, ну, кінець червня, друга, коротше, половина червня. Липа вже у нас повністю відцвіла, можна сказати. Зараз цвіте буркун, цвіте синяк, ваточник цвіте. Одним словом, цвіте різнотрав'я. Бджолам є де з чого брати. Ми вже поставили магазини. Поставили магазини. Що можу сказати по липі? Деякі сім'ї, деякі, не всі, доволі непогано спрацювали. Сьогодні буду відбирати магазини. Є пару сімей, де можна відібрати мед. Ну, і дуже і дуже непогано спрацювали. А деякі нанесли, але до печатки не дійшло, то хай, я думаю, допечатують різнотрав'ям. Пасіка заросла, що я зараз можу сказати? В зв'язку з тим, що пасіка у мене значно збільшилась, зараз буду теж доставляти магазини, розширяти, працюємо якби трішки так на випередження, щоб не тримати стісненими бджоли. Щоб не тримати стісненими бджоли. Дивився відео вчора одного пасічника. Ну, сьогодні дивився відео, він виклав. Там, де от людина повністю відкачала мед і не було бджолам що їсти. Ну це жах, ну, це просто жах. Це так, щоб викачувати весь мед і потім у всьому винить бджіл, щоб бджоли не летять, що вони все поїли. Я такого не розумію. Так, що ще хочу сказати? Що ще хочу сказати? Так, у мене одна сім'я стала трутовочкою. Стала трутовкою, хоча й матка була, не знаю чому, дивіться. Тут у мене бобри, коротше, такого наробили. Це ми тут почали розчищати. Тут в мене ставок зразу поряд, і бобри повалили верби, все попадало. Отака халепка невелика. Невеличка в мене халепа. Так, ми ці вже всі вулики помаленьку, де зараз сидять відводки, заміняємо. Матки пооблітувалися, гарно сіють, вже вони там майже по 5-6 рамок. І будемо їх теж розширяти. Теж будемо розширяти. Щось буде цікавенько, обов'язково буду знімати. Яблука цього року дуже гарно вродили яблука. Ось такі славні яблучка, ми їх підливали, огірки вже свої теж пішли. Черешні ми вже оборвали, яблук цього року дуже багато. От зараз це я тут теж такий розгардіяж, бо привіз декілька роїв, переселяв їх і ще треба вивезти. Зараз будемо наводити порядки і косити, бо це трошки на лісовому точку займався, там теж кількість бджіл чималенька. І зараз будемо займатися тут. Будемо займатися тут. О, це в цій бутилці я був розливав те, що, ну, забрусний мед, я там його не продаю. Я його замочую в воді, вимочую і потім віддаю бджолам як корм. Як корм, це я об'єднував тут теж. Були такі, де матки підсижував, коротше, роботи пройшло трохи і ще є. І потрібно понаводити порядок, але вже на той рік я хочу так все гарненько, щоб воно все було. А ви не забувайте підписатись на канал, залишити коментар, поставити лайк. Щось буде цікаве, обов'язково буду показувати. Зараз буду ці розширяти.
сім'ї. Я вчора перевіряв ловушки, вірте, не вірте, є в мене вже дві ловушки, яких за 5-6 днів попалось по третьому рою. Коротше, дивіться, переселив оце сюди рій. Позавчора поставив ловушку, вчора вже провіряю, вже знов сидить рій. Думав спершу, що може там ті, що бджоли злетіли, ні, рій. <laughs> Трутні заходять, працюють, пилок несуть, рій. О, якось так. Тут ці підводочки з матками, цими, що я купляв карніку. Тут він, там, ну, дуже гарно вони сіють. Побачимо, що далі буде, як вже вийде і ця бджола їхня. То якось так. Добре, буде щось цікаве, обов'язково будемо показувати. Так, розширяю по порядку. Це у мене тут такий відводок. Дивіться, він зараз вже на семи рамках. І ми будемо зараз його добивати до повного корпуса. Але я буду розширяти сюди, ставити тільки одну вощинку, дві суші, і зверху буду відразу ставити корпус, ну, 145-й корпус суші. Суші. Повторюю, суші, не вощини, щоб вони собі спокійно працювали. Суші у мене є такі запаси, аби її цього року використати. Отут вже, дивіться, аж на крайній рамці є розплід, зараз покажу по можливості. Ну, бджола поки мирна, димар поки не використовуємо. Тут в мене цього року вони відбудували чотири вощинки. О, дивіться, яка рамочка. Тут і, о, це крайня рамка. Тут вже і можна спокійно, є і мед. І це, і бджола вже висить, треба розширяти, щоб вони не зайшли в ройовий стан. Хочу назбирати гроші, купити собі якусь камеру вже для зйомок більш кращу. Да, тут всі рамки з розплодом, маточка молода, кажу, чотири рамки вони відбудували, в їх і корма є, і все. А то повідкачують все у бджіли, потім бджоли викидають з голоду трутнів і просто розплід. А вони кажуть, що це бджоли винні. Зараз ще одна, це стара рамка тут була. Це стара рамка, бачите, вони зразу відрізняються. Холстик тут положив, на всіх вуликах ложу холстики, щоб було для цього. Так, тут вже знизу, да, стара рамка. Це треба вже її буде на бік, от там вже нові. Бачу, розплід гарно виходить. Бджоли вистачає, будемо її розширяти. Бо ще сьогодні їхати треба буде сіно перевернути. Зараз ми старі рамки я вже на край, щоб потім їх вибракувати, а всередину вже будемо кращими розширяти. Той ми розширили, забрали заставну. Це наступний. Тут у нас теж вони відбудували вощини. Да, п'ять вощин вони тут відбудували. І суш я їм давав трішки. Зараз теж сюди вже буду ставити магазин. Це тут був рій. Буду ставити зараз сюди магазина. Магазина буду ставити сушу, бо ж повторюсь, що є суші дуже і дуже багато. І так по порядку, кажу, працюю трішки на випередження, хоч тут уже бджоли вистачає. Я вчора ще одну вощину поставив, дивлюсь, вони вже майже відбудували.
Бджола себе веде мирно, димар навіть не димить, взагалі не звертає уваги. Тож працювати можна. У нас жарище жарить, і ми все працюємо, працюємо, ставимо магазини, де доставляємо рамки, вощину. Ще на вечір планую забрати декілька магазинів. Дивіться, як я і казав, ставлю я їм таку суш, там минулорічна. Оце після суш, після відкачки. Але ще ставлю 2-3 вощини. 2-3 вощини ставлю, щоб на всякий случай було де їм працювати, хай щось трошки відбудують. Хоча в основному завжди ставлю всю суш. Суш ось така, гляньте, гарненька, свіженька суш. Немає такої, як старої. Стару ми вибраковуємо, вона в мене є лишня. Ось, якось так. Працюємо, жарить, жара неймовірна. Але треба попрацювати, бо сонях у нас є посіяний, ну є, і то він два етапи. Один вже, можна сказати, сантиметрів 60 від землі, а другий в другому полі тільки сантиметрів 10, оце тільки вийшов. То буде дуже довгий медозбір соняха. Хоча я не дуже люблю сонях, на соняху сильно, занадто сильно зношуються бджоли, як на мене. О, якось так, ми далі працюємо. Так, а ми все далі працюємо. Магазини ставимо, рамки, вощинку, де треба суш. Так, що хочу сказати за дану сім'ю. З даної сім'ї продавався пакет. Робився ще відводок на одну рамку. І тут вийшла матка. Вона вже все, ну, гарненько сіє. І що цікаво, вони ще дуже, дуже добре спрацювали на медові. Взагалі, бачите, не агресивні, без димаря працюю. Ось такі, коротше, повнющі. Ой, о, дивіться. Ай, ладно, вже трошки подивіться, які. О. Ось крайня рамка, там взагалі все повне. Попрацювали так, дякувати Богу, на славу. А, не можна вставити назад. Ти що, тяжина. Незручно дуже працювати. Бачите, повний цей вулик. Зараз теж добавлю, що тут крайня рамка. Це заставна, я навіть і не бачив, думав розставити магазин. Зараз вальну одну сушу і завтра, мабуть, поставлю магазин. Тут, бачите, зараз трішки розширю їх, щоб якраз влізла ця рамка. Отаке. Ще що хочу сказати, перше зіткнувся з таким. Тут у мене холстики, хай будуть пару холстиків на той рік, що були на ці. З чим цього року вперше зіткнувся, так це з тим, що виявляється, ну, я раніше тільки в книжках читав, але в деякі сім'ї були зайшли в ройовий стан. Вибачайте, закінчилась пам'ять. То що хочу сказати, що я замітив, що було декілька в мене сімей, да, сильних, ось там, наприклад, одна біля димаря, які зайшли в ройовий стан, і, можна сказати, навіть вже маточники позапечатували, почався сильний взяток з липи, реально був взяток декілька днів, і повністю порозрізали маточники. Це вперше я зіткнувся з тим, що пише в книжках, і воно відбулося насправді вживу.
Теж тут бджілки гарно працюють. Відбулося, перший раз таке побачив, що сильний заток змусив бджіл порозгризати маточники. І це не в одній сім'ї, це в трьох сім'ях. В трьох сильних сім'ях. Дякувати Богу, що пішов. Вітаю вас, шановні гості, глядачі мого каналу. Вирішив вам показати, ось тут у мене на дубі є ловушка. І що хочу сказати за цю ловушку. О, дивіться, там шершень теж літає. Тут знову рій. І що, чим вона цікава? Тут, оце я вже, дивіться, як шершень літає біля льотка. Хоче бджолу, мабуть, піймати, гадьониш. Так, біжить, біжить. Ось дивіться. О! Бджоли на нього нападають. От закінчую відео. Такий був день чудовий. А це на вечір така буря. Дивіться, що робиться. Тож, друзі, не забуваємо підписатись на канал, залишити коментар, поставити лайк. А ми йдемо все ховати. Дивіться, що робиться. Це просто жахіттячко. Ох, йо. Ховаємося, ви гляньте, що на небі робиться. Вітер який, дощ валить як з відра. Ось таке. Вранці вроді був день сонця, тут на тобі вже. Мало яка ціну перевертати. Ого, як горіх тріщить, хоч Бог милує, щоб не хоч не впав. Все добре. Нема світла? Світла у нас немає. Все, друзі, не забуваємо підписатись на канал, залишити коментар, поставити лайк.